Так. Тут на цьому автомобілі ось така е, кришка масляного стакану, в якому знаходиться вже масляний фільтр. Тобто, як бачите, її відкручувати руками або чимось іншим незручно. Тут розмір доволі великий, ніяким ключем не підлізти. Тому і виникла необхідність у такому зйомнику. Так, зараз покажу, як ми ось цим будемо його відкручувати. Так, тобто ось так регулюється діаметр. Ним можна також і металеві масляні фільтри відкручувати, які знаходяться на самому двигуні. Ось ми натягнули, наприклад, затягуємо. І ось цими ребрами впираємось в сам фільтр і відкручуємо. Зараз, зараз підтягну ще більше. Ось потрохи пішло. Так. Потім перехвачуємось і таким чином відкручуємо. Не дуже легко, але йде. Також що зручно в цьому зйомнику, що можна швидко перехвачуватись. Тобто не потрібно відкручувати, закручувати там по декілька разів. О, вже пішло легше. Ось. Тобто ось таким чином відкручуємо. Ну і так, так само закручуємо. Але коли будемо закручувати, що зараз давайте я вам одразу покажу. Тобто ось так ми відкручували, щоб впиратись зубчиками. Тепер перевертаємо його і так само затягуємо. Це необхідно для того, щоб зубчики в напрямку обертання впиралися. І ось так ми його будемо затягувати. Так, ну зрозуміло. Схема. Ну, в принципі, по якості нормально. Пластик не гнеться. Ремінь, в принципі, е- міцний, але, як на мене, трошки він е- м'якенький. Тобто дуже легко розтягується. Можливо, надовго не вистачить, але тут, в принципі, можна буде е- сюди підкласти, наприклад, якийсь старий поліклиновий ремінь або ремінь Г Р М, якщо влізе. Тобто ось дістаємо цей і цю саму ручку можемо використовувати з іншим ременем або якоюсь резиною. Ось назад вставили, все, в зборі. Ну, працює. Будемо використовувати, побачимо.
Щоб вам було зрозуміліше. Ось такий ось корпус масляного фільтра, ось кришка його. І ось наш знімач. Тобто він ось так одягається. Бачите, він чітко по розмірам. Які тут розміри? Діаметр вісімдесят шість і оці граней, ось бачите, отаких шістнадцять штук. І тоді цей знімач підходить до отаких от двигунів. Це маркування двигуна N двадцять шість B двадцять або N двадцять B двадцять. Двохлітровий TwinPower Turbo двигун B M W-шний. Він ставився на F тридцять, F десять, ну і такі суміжні моделі цих років. Тому, в принципі, якщо у вас е, такий двигун, можете сміло замовляти. Так, отже, ми його так одягаємо. Також нам знадобиться ось такий ось ключик, тріскачка. Е, тут розмір, здається, одна четверта, щось таке. Тобто найпопулярніший один до двох, одна друга. А тут він трохи менший. Тобто ось таким чином ми встромляємо. Так, переводимо на відкручування. І ось так відкручуємо. Тобто це найкращий спосіб для від-, відкручування цих фільтрів. Найзручніший, ну і найбезпечніший, ви не торкаєтесь навіть двигуна. Ось, бачите, вже відкрутив. Ось. Ну і все, далі можна вручну. Таким самим чином ми його і закрутити можемо. Тобто одягаємо назад наш сйомник, переводимо тріскачку в положення закручувати і крутимо. Оп, все. Затисли. Ось так. Ось, до речі, забув показати, ось вибито з цієї сторони, ні. Зсередини вибито його розмір вісімдесят шість на шістнадцять. Все, ось таке легке застосування, використання для даного автомобіля. Це дуже потрібна штука.